Stay.
Лікар-дієтолог, подруга сніданку з 1+1 Оксана Скиталінська завітала цього прекрасного ранку до нас в гості. Доброго ранку, пані Оксано.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розумію, що щойно з літака
Майже так.
повернулися з Америки, де були три тижні по своїх робочих справах. І ось той самий міф, ми хочемо про нього поговорити. Невже американці дійсно їдять тільки гамбургери, п'ють тільки газовані напої і все це заїдають солодощами, пончиками, ось такими величезними?
Стереотип, я б сказала.
Ну, на жаль, в українців дуже багато стереотипів щодо Америки. Я скажу, мабуть, в американців стільки немає щодо українців. Ну, ви знаєте, є всяке. Є і гамбургери, є і Кока-Кола, є і дуже повні люди, є різне. Але з другого боку, можна поламати ці стереотипи, тому що є дуже багато, велика кількість бігаючих людей. Вони бігають всюди. Ви навіть не уявляєте, вони бігають не тільки на вулицях, на спеціальних доріжках обладнаних.
Угу.
Вони бігають просто серед натовпу у великому місті. Просто бігають. І всі до цього ставляться нормально.
Ну, розумієте, якщо в нас людина біжить серед натовпу, значить вона щось вкрала. Ну, у нас таке принаймні. Тобто будуть намагатися схопити її. А ну дізнавайтесь, певно, що спробували багато, що декілька кілограмчик, можливо, набрали чи ні, навпаки.
Ви знаєте, я вам скажу так, я навіть свої смаки вподобання, я їх навіть покращила. Заходиш в супермаркет будь-який, там є купа нездорової їжі.
Так.
І люди, звичайно, беруть і таку їжу. Але там просто так кричуще виставлена дуже здорова їжа. Величезні ряди різноманітних салатів, різноманітної зелені, овочів, ягід.
Її рекламують навпаки.
Її просто виставляють так, щоб людина її взяла. Це перше. Друге, обов'язково є такі, знаєте, лотки, називаються Whole Food, такі супермаркети, вони по всій Америці, що там лотки ти просто собі набираєш, який хочеш салат, різноманітний, і сирий салат, і вже приготовлену їжу, і вона вся дуже здорова. Звичайно, це хотілося б, щоб таке було в Україні.
Пані Оксано, от в ресторанах дуже багато харчуються американці, а вдома вони готують? І яку їжу вони готують вдома? Ну, все ж таки про ожиріння, якщо повертатися. Чи справді те, що нам показують по телевізору, сидять перед телевізором от з чіпсами, з тими ж?
Ну так, ми бачимо, що, от подивіться, Мішель Обама, Бійонсі, вони виступають, що діти, 50% американських дітей страждають на ожиріння. Там є така проблема. Дійсно, дітлахи всі величезні.
Ні, дітлахи не всі величезні, але ви знаєте, це залежить навіть від штату, від міста.
Ми так зараз, як, знаєте, а та...
От, звичайно, якщо це велике місто, центральне, наприклад, Нью-Йорк, там, чи Сан-Франциско, чи Лос-Анджелес, звичайно, особливо Лос-Анджелес, там дуже багато струнких людей. Якщо вже ти поїдеш трошки далі на периферію, звичайно, картина трошки змінюється. Там люди, особливо люди, які мають менший достаток, вони їдять гіршу їжу, вони не харчуються правильно, але дивіться, за останніми даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна займає п'яте місце серед країн світу по ожирінню.
Угу. Серйозно?
Ожирінню п'яте місце. Перше місце Мексика, друге місце Америка. Це, звичайно, вражає, тому що ну як же ж так, ну де ж ми такі повні? Але коли ти приїжджаєш туди, ти, звичайно, бачиш, що Особливої різниці суттєвої у вазі немає, там приблизно такі ж люди.
Угу.
Так, і єдине, що вражає мене так, це велика кількість вибору здорової їжі і велика кількість людей, які бігають, просто бігають будь-де. І, звичайно, хотілося би, в них всюди рекламується все-таки здорова їжа. Буклети, проспекти, просто так роздаються. Хотілося, щоб у нас на бікбордах, які висять, не були чіпси, не була солодка газована вода, не було пиво, вболівай там, наприклад, з пивом, щоб в нас була реклама здорової їжі, салатів, сніданку обов'язкового.
Пані Оксано, я вже уявляю, як з'являється бікборд, на нього «Вболівай із салатом». І українці купують салат і дивляться футбол. Ну також, ну, певно, що не буде. Ну, і інший менталітет. Саме зараз час аромоксамитового запитання від нашого спонсора, торгівельної марки «Якобс Монарх». І все-таки, скажіть, будь ласка, чим відрізняються ті ж самі супермаркети? Окрім того, що ви кажете, що дійсно є реклама здорового харчування. Навпаки, у нас навпаки виставляють тільки всілякі чіпси, як ви кажете. Яке ще чим відрізняються супермаркети?
Різниця між магазинами.
Ну, супермаркети, звичайно, вибір набагато більший. Але ви знаєте, з тих супермаркетів, що у нас, цілком можна харчуватись правильно. Але хотілося б, щоб у нас було більше овочів. От, наприклад, зелених овочів, різноманітних салатів. Ну, це ж просто, це не так складно.
Ми, до речі, зараз побачимо супермаркети, які ви сфотографували в Америці. Вже побачили, <laughs> я просто пропустив. Чи є щось, чому ми можемо повчитися у американців стосовно їжі? От несподівано, я не думав, що таке спитаю, але все-таки.
Не лише стосовно їжі. По-перше, і люди, які слідкують, і їх, знаєте, можна сказати, 50 на 50, які слідкують за своїм здоров'ям, вони їдять в першу чергу, знову ж таки, до того салату. Чому салату? Тому що це необхідна частина нашого харчування, тому що ми можемо їсти варений бурячок, ми часто їмо картоплю, ми сприймаємо це як овочі.
Американці що, вони ж також постійно картоплю їдять?
Вони їдять, звичайно, я ж кажу, що є, які харчуються неправильно, а є ті, які харчуються просто виключно правильно. Виключно правильно – це коли багато зелені, ягоди, вони можуть бути свіжі або морожені, багато води, чистої, звичайної, простої води. І ще одна деталь. Крім того, що вони бігають і все-таки намагаються правильно харчуватися, що це все-таки в державі рекламується, популяризується на дуже високому рівні.
Угу.
Жінка президента, в школах, в дитячих садочках. І ще одна дуже важлива якість, яка мене просто вразила. Це дуже позитивне ставлення до життя. Тобі завжди усміхаються. Хай там як, кажуть, що це гумові усмішки. Це так приємно, коли ти заходиш, а тебе питають, як твої справи, як ти себе почуваєш. І всі тобі допомагають, усміхаються, і позитивне ставлення до життя. І знаєте, фраза «never, never, never give up», це мені здається, що
Ніколи не здавайся.
Ніколи не здаватися.
це те, що треба завжди українцям повчитись.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам дуже за розмову.
Оксана Скиталінська, лікар-дієтолог, була гостем нашої студії. А сніданок триває.
Щоранку.